Гарного та мирного часу усім! Ви на каналі Сила Мольфарки, я Людмила. Склала особистий персональний гороскоп для знаків зодіаків, таких як Діви. З 14 по 29 березня, коридор затемнення. Діви, це для вас. Слухайте. Бережіть своє горло та грудний відділ від переохолодження. Дуже важкі душевний неспокій, важкі душевні енергії важкі. Трішки заспокойтесь та, можна так сказати, попийте щось заспокійливе, якісь ліки на травах, щось таке, тому що тут ви хвилюєтесь за всіх і за вся. Стережіться людини на ім'я Світлана та Олексій. Це як для жінок, так і для чоловіків. Очікуйте на поїздку у велике якесь приміщення, будівлю, де на вас чекають численні якісь перешкоди. Від початку, коли ви тільки вирушите в цю дорогу, ви скажете, що це таке, що я тільки ногою ступив з хати, і вже як не одне, то друге, то третє, то десяте. Якісь такі численні будуть перешкоди на вашому шляху для того, щоб завадити вам дійти до істини. Але в кінці буде позитивний результат. Показано, що ви важко працюєте і ніби не можете вже нести оцей тягар на своїх плечах. Таке відчуття, ніби вже немає сил йти вперед. Але невдовзі дороги відкриються для кращого життя. Тож не сумнівайтесь. Є чоловік, який постійно за вами слідкує. Це людина-маніпулятор. У вас є якісь з ним переписки, можливо, навіть і спілкування, телефонні розмови. Це така людина, що і сам не з'їм, і другому не дам. Колись мали проблеми з ногами 8 років тому, тому що дали комусь своє взуття носити. Тож зробіть очищення, тут вам прям так показано, зробіть очищення свого взуття. Ви можете просто купити нове взуття, освятити його чи зробити певний ритуал.